Всім привіт, вітаю! Сьогодні хочу показати вам ще свої одні порожнібаночки. Накопилися багатенько, тому давайте починати. Так, перше, що хочу показати, це отакий освіжувач повітря, карпатські трави. Купувала в Аврорі 300 мл. Хороший освіжувач, бюджетний. По можливості, коли потрібно зекономити кошти, то можна купувати. Приємний аромат. Ну, звичайно, ненадовго його вистачає, в плані, що не дуже добре він вбиває всі неприємні запахи. Так, ну, знаєте, прибив та й хватить, але ненадовго. Так, отакий лак закінчився Фармасі, лінійка Smart Life, вибачте. Тут у нас іде четвірка по фіксації, 300 мл. Самий звичайний лак. Нічого такого вау, супер-вау він не робить, непогано фіксує зачіску, приємний аромат, але я вважаю, що Фармасі він задорогий. Вибачте, 200 зараз, 200 гривень по акції, здається, 199 гривень, ну це вже занадто. Лак непоганий, але його ціна не більше 100 гривень, ну, як на мене. Закінчився отакий засіб для видалення плям. Це бджілка. Ще давним-давно купувала цей засіб, ще, як то кажуть, до початку війни. Сподобався, дуже гарно працює на високих температурах. Я розпилювала цей засіб на п'ятна, на плями, і потім уже йшло в мене прання. Ну, ще раз повторюю, на високих температурах взагалі нічого не залишається. Гарний засіб, залишу, мабуть, цю баночку з пульверизатором, нехай побуде, можливо, для чогось знадобиться. А так, подивлюся, я, здається, купувала на сайті Ельфашоп. Подивлюся, які там зараз акційні ціни, і, можливо, і повторю цю покупку. В магазинах наших київських я ніде не бачила цієї марки бджілка. От ніде. Дівчата, бачу, там в Хмельницькому, здається, купують в звичайних магазинах. У нас немає, не бачила. Також закінчився от такий засіб для миття посуду від Фармасі BioHome. Подобається мені цей засіб, 300 мл. Я його на цей раз розводила, в три рази отак відливала в запасний блок і от три рази так поділила на три частини і розводила водою. І набагато вистачає, гарно миє посуд, дуже-дуже приємний аромат. Обов'язково в Фармасі ще повторю таку покупку.
Також від Фармасі закінчився отакий засіб для прання для кольорових тканин 500 мл. Він концентрований, теж надовго його вистачає. Гарно пере речі, можна його використовувати навіть без кондиціонера. Можливо, ціна і задорога, але зараз в грудні буде знижка на засоби для дому Фармасі мінус 10%. Ну, я так трішки сміялася, знаєте, ну мінус 10%. Ну що ж там ті 10%? Ну зробіть уже хоча б мінус 15, мінус 20, і у вас розкуплять ці товари. Ні, мінус 10%. Ну, але і за це дякуємо, як то кажуть. Так, закінчився такий парфумований лосьйон для тіла Avon, лінійка Lucky Me. Дуже подобається мені в Avon ці парфумовані лосьйони. У них така консистенція, знаєте, і не густа, і не рідка, саме така для мене дуже-дуже підходяща. Дуже тут приємний аромат. Після використання цього лосьйону я навіть подумаю купити собі такий парфум. Дуже вже мені сподобався. Такий пряно-деревний, спецієвий, теплий, не знаю, мені дуже подобається. Здається, в ароматі в цьому є, як то пишуть, нота шампанського, але не знаю, що це за шампанське з такими ароматами. Я тут не відчула зовсім того шампанського, а щось таке, ну, дуже-дуже приємне, спецієве там дійсно є, і мені це подобається. Також закінчився от такий омолоджуючий крем для шиї і зони декольте. Це Faberlic, лінійка Renovage. Я використовувала цей крем не тільки на шию і зону декольте, а взагалі використовувала його як нічний крем. Дуже мені ця лінійка подобалась Faberlic, і тонік, і оцей крем сподобався. Ну що ж, використали. Дякуємо, що цей засіб ми використовували і він зберіг нашу красу і молодість. Ну, а в подальшому ми з ним прощаємося. Так, що тут у мене ще є? Так, ага. Закінчились отакі вітаміни. У мене магній форте, вітамін В6, спокій та рівновага. Непогані вітаміни, от ви знаєте, поки їх п'єш, поки все нормально. Ніби і такий стан дійсно спокійний, рівновага, ти не така, не ходиш не знервована, все добре, нічого тебе не дратує. От, а закінчила пити і <laughs> знову те саме. От, але вітамінчики, саме оці вітамін, це у нас хто виробник? Так, це у нас Черкаська область, місто Умань. Ви знаєте, можна пити, можна купувати. І, як то кажуть, для чого платити більше? Ну, можливо, в тих популярних вітамінах магній В6, антистрес, можливо, така більш пролонгована дія і більш вистачає такого стану спокійного надовше, навіть після того, як ви вже не приймаєте вітаміни. Але якщо грошей, як то кажуть, не дуже багато, то ці вітамінчики, зверніть увагу, Вітаміні, фірма Вітаміні Умань. Вони теж непогані і, можливо, я їх ще повторю. Зараз чоловікові виписав лікар наш сімейний Біфрен. Подивилася я там по інструкції, теж ніби, ну, непогано все описано, побачимо, як вони будуть діяти, тому що я теж от, планую їх пити. Біфрен. Так, патчі від Farmasi, теж лінійка Smart Life з біозолотом, гідрогелеві патчі під очі, ліфтинг та зволоження. Ви знаєте, мені сподобалися. Навіть дуже сподобалися, хоча вони такі товстуваті, я не люблю, коли патчі такі товсті, але вони дуже гарно трималися на обличчі, був відчутний ефект ліфтингу, те, що отьоки на українській мові зійшли під очима і такий ніби трішки відбілюючий ефект. Ці патчі мені сподобалися, з муцином равлика якось не дуже, але планую повторити і ці, і ті, і, можливо, тоді в мене щось не склалося, можливо, я, як то кажуть, <laughs> не розгледіла, можливо, ті патчі теж гарні, але ці можу порекомендувати уже навіть після першого застосування, мені все сподобалося. Так, закінчився в мене отакий пробничок, це White Mandarin, гель для інтимної гігієни, делікатний догляд з цитрусовим ароматом. Цей продукт в, що це в нас іде? White Mandarin, що це в нас Choice, да, мережева компанія. Choice іде, здається, так. Цей продукт дуже-дуже популярний, він є хітом продажу. І я ж надивилася, знаєте, відео і на Ютубі, і в Інстаграмі цей продукт дуже-дуже такий розрекламований. І взяла такий пробничок, ну, думаю ж, потрібно ж ознайомитися. Ну, що вам хочу сказати? Засіб для інтимної гігієни хороший, приємний, м'який, все мені підійшло, але оцей аромат цитрусу, я якось звикла, щоб він був більш натуральний. Тут він такий хімозний і навіть не хімозний, а якийсь аптечний. Ну, вибачайте, хто так хвалить і любить цей засіб, але Чесно кажучи, от повну версію я, мабуть, купувати не буду. Можна купити той же Avon, ну, скільки там він зараз коштує, нехай 60 гривень, і якось він мені більше навіть подобається, особливо кремовий. От. А цей, ну, не знаю, теж він не бюджетний, десь біля 300 гривень коштує. От, але оцей аромат, ну, аптека аптекою, мені не дуже сподобався. Так, і останнє, що хочу показати, це закінчились отакі вологі серветки для дітей з екстрактом ромашки, друзяки. Непогані, мені подобаються. Тут ромашкою не пахне, а пахне дуже приємним, таким солодкувато-зеленим яблуком. Купувала їх в Просторі. І закінчилася туш від Oriflame The One, лінійка 5 в одному. Дуже вона мені подобається. Тут така силіконова щіточка. Не раз уже її замовляла, можу порекомендувати. І в подальшому, можливо, ще раз повторю цю туш. Дуже гарно вона працює на моїх віях. Ну і от і всі мої порожні баночки. Дякую за перегляд, дякую за увагу. Пишіть коментарі, буду відповідати і буду вам дуже-дуже дуже за них вдячна. Все, на сьогодні все. До побачення, тримаємось, відволікаємось. До наступного відео.